Шановні члени виконкому і присутні, сьогодні шістнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року проводимо засідання виконавчого комітету. На засідання виконавчого комітету прибуло вісім членів виконкому із одинадцяти. Які будуть пропозиції про початок роботи?
Розпочати.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Прошу опустити, приймається. По чергі денній. <clears throat> Всі ознайомилися?
Так. Так.
Питання є які?
Нема.
Зміни, доповнення, уточнення?
Нема.
Затверджуємо.
Так.
Хто за те, щоб затвердити чергу денну, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Переходимо до розгляду тоді питань <clears throat> про погодження звіту по виконанню бюджету Новоолександрівської сільської територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року доповідає начальник фінансового відділу Надія Шмалько. Будь ласка.
Добрий день всім присутнім. Вам був направлений проект рішення, до проекту рішення пояснення, а також аналіз е, по всіх селах, те, що на запит е, наших депутатів і членів виконкому, щоб було зрозуміло. І благоустрій також я там додається вже, щоб ви мали розуміння, що по кожному селу проводяться які роботи і які і все, і що проплатило за півтора, за півроку. Якщо є питання, я готова відповісти.
Так, так, вони все погоджувалися з депутатами сільської ради, то, звичайно, це їхні все пропозиції.
Да, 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 всі, всі їхні ініціативи.
Угу.
Затверджуємо.
Так, питань нема.
Погоджуємо. Да. Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Дякую.
Слідуюче питання <clears throat> про початок проведення громадського обговорення щодо утворення нового населеного пункту село Південне, доповідає заступник сільського голови Альона Чекнадій.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету та всі присутні. Відповідно на законодавство нам надали рекомендації провести громадські слухання щодо, слухання щодо найменування. З цією метою було розроблено рішення на затвердження. Прошу.
Угу.
Хто за, тоді прошу проголосувати.
А питання, це вторична назва? Чи нам її пропонували?
Це новостворене.
А хто, а хто її придумав?
Поки на
Ну, слово, слово таке,
це було
Ро, ро...
що воно, що воно означає?
яке південне, південне, Папуки наступне.
Пап, ну, а, а, де не папук?
Це
Південне, південне, то,
А, это не пап, это не
Незалежне від...
південне то вже років тридцять, мабуть, да?
Ні, это, это я про папук, извините.
Так.
Про папук.
Зараз я покажу.
А,
Я про папуки.
так, ага.
Зараз все розкажу.
До південного питань нема.
Да, да, да.
Так, третє питання про проведення громадського обговорення щодо перейменування населеного пункту Червоний Садок в село Папуки.
А,
Також доповідає Альона Чекнадій, будь ласка.
На Волоському старостинському округі в нас є село Червоний Садок. До нас надійшло звернення громадської організації «Деколонізація Україна» на урядову гарячу лінію і звернення з Дніпропетровської обласної адміністрації щодо необхідності перейменування в рамках деколонізації, дерусифікації України.
І вони не знають, що в нас в селі робиться. Для чого воно там сидить? Ти посчитай кількість людей. Для чого? дванадцять одні, п'ятнадцять другі. двадцять сім чоловік.
А, Історична довідка.
Нормально?
Нами була запрошена в відділі освіти і е, надана.
В кабінетах сидять. Да?
Зачитую.
Я це скажу, я піду Олексійовичу скажу.
Зараз, хвилиночку.
Я ж просто мовчу, Олексійович скажу.
Один з хутор...
Ну я ж тут теж можу мовчати.
Один з хуторів, що внаслідок підселення
Цілими днями Валя сидить в Цілими днями
Один з хуторів, що внаслідок підселення полонених під час російсько-турецької війни волохів постав на місці козацького зимівника, розташованого на березі річки Сура між селом Рогшівкою і Братським.
Тільки це ж пиздець. Це ж пиздець. Я розумію, Света. Ну так вона ж стежила все.
За прізвище переважної більшості його поселенців називали папуками.
А ти що? Не знаю. Ти ж главний бухгалтер вже там
Папук – волоське прізвище, що в перекладі з румунської мови означає черевик.
У тебе, слава Богу, взяли четвертого чоловіка, вона взагалі.
Так і назвали той хутір, багатий садами, до колективізації.
А я постався сама скільки років.
В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році на території Папуків було організовано колгосп «Червоний садок».
От ось цього постав, все робить самі.
Назва прижилася, і після того, як в п'ятдесят дев'ятому році ці шість колгоспів, були, що були на території Волоського старостату, об'єднали в єдиний радгосп імені Котовського, за Папуками залишили назву «Червоний садок», як більш милозвучнішу і комуністичну ідею.
Це жах. Тепер воно все Лариса Чайка я А командуєш те, що просто ну, не треба себе стріляти вже. Чого ти себе стріляєш? Не треба це робити. Вони для цього ніхто не сидить.
Хоча старожили і зараз Папуками називаються поселення, яке вже перетворили скоріш на дачі.
Я кажу, це я як за двері, як такі у нас староста
Угу.
Це згідно історичної довідки.
побачила, що як прибігли до мене залякають бабульки, що чого це вона не зна, що нам Волоське виділили тридцять кілометрів.
Тому пропозиція від комісії виконавчого комітету запропонована назва Папуки. Зараз ми виносимо на громадське обговорення до цього населеного пункту
Бо там же вони
Так.
і тоді вже будемо приймати рішення.
відбивалися,
Підтримую.
брали банкомат.
Хто тоді за дану пропозицію, прошу проголосувати.
А як же мені вони видно тут.
Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Так це вона не чула.
Дякую.
Я чула, що це за А я кажу, члени то члени, він там бачить, що вони випадають, що вони там, вони тоді сліпили.
Е, Про затвердження рішення комісії е, по розгляду заяв на компенсацію пошкодженого майна. Тут цілий ряд е, буде доповідати начальник юридичного відділу апарату виконкому Артем Архипенко, будь ласка.
Ну це ж максимум
Доброго дня, шановні присутні.
Це ж вони витрачать.
До вашої уваги виноситься питання щодо затвердження е, рішення наш, е, нашої комісії.
Все вони роблять. Це те, що ми скоростю оце ми щас.
Тобто, е, і якщо ви не будете заперечувати, я буду прохати вас, щоб проголосувати е, з четвертого по дванадцяте питання е, блоково, ну або пакетом блоково, щоб не затримувати ні ваш час, ні співробітників.
Вона ж нічого не робить. Вони все роблять, я інформативно стала. Це правильно. Я так не можу. То він на несправедливість, то вже вони мені всі не то що. Так що ти думаєш? Він же з амбулаторії не виходить, у нас же ж там сім тисяч сім гривень було за декларацію на одного сімейного лікаря цього, оце Ницюка.
Е, Ці всі питання — це рішення виконкому, затверджується рішення нашої комісії щодо е, надання компенсації за пошкоджене май- майно внаслідок е, агресії Росії.
Він уже пішов, по суті, сказав, считайте на дванадцять гривень, будемо повишати.
Тому я прошу підтримати та проголосувати.
А я кажу, Олексію,
Ну, там належним чином пакет документів є
Нема питань?
це
наданий, так що питання вивчено досконально.
Так, так, все, все під, е, під рішення комісії, все надається,
вони так по сорок п'ять
Ну, так.
документи.
Ну, багато.
Це все з державного бюджету, не з місцевого.
Так, ну багато пошкоджено.
І в два часа нікого немає.
Нема заперечень?
Ви думаєте, що Даша літає з
Нема.
Хто тоді за таку пропозицію, прошу проголосувати.
Павлограда, сиділа до торгувала?
Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Щоб ніхера не робити, він два часа додому пойде.
Дякую.
І зробити відео, що воно там все робить.
Е,
Ну, коли оцей бардак буде?
Говорила.
Тепер переходимо до питань впорядкування та присвоєння поштових адрес об'єктам нерухомого майна доповідає головний спеціаліст відділу з питань земельних відносин Ельвіра Гавриленко.
Вона вже Ну, я вчора знайшли дітей, не, не проблема.
Будь ласка.
Так. На підставі рішення Новоолександрівської сільської ради, яким було прийнято впорядкування вулиці, тепер ми просимо впорядкувати вулиці та присвоїти е, поштові адреси м, вулиця Можинова, Лавандова, Костянтина Чорного, Кутова, а
А, голова.
Мгм.
саме будинкам садибного типу. Прошу підтримати, якщо немає питань.
Нема питань?
Питань немає. Ні, ні.
Хто за, тоді прошу проголосувати.
А сорок п'ять у нас
Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Е, Про присвоєння поштової адреси новому будівництву Кучугури Наталії Вікторівни. Пропонується адреса Дніпропетровська область, Дніпровський район, село Новоолександрівка, С Т Восход, будинок двісті сорок чотири. Прошу підтримати, якщо немає питань.
Нове товариство ми не перейменуємо, не
Ні,
Поки, поки
перейменовуємо, ні.
поки що не.
що ні.
Поки що залишається. Ми надавали рекомендації деяким місця близько року назад керівникам цього товариства привести руки.
Ага.
Ну, це вже інше.
Але ну, було Це не, не встановлювали, так, бо Восход, так, то
Ні.
Ну, чого ти не контролюєш?
треба було просто рекомендувати.
Все надавали.
Ну ми ж ми знаємо, як писати.
Направляли, рекомендації надавали.
Всі знають. Закрий, блядь,
Присвоїмо поштову адресу?
Поки що так.
Поки що так, да.
Він для мене почав чіплятися
Хто за, тоді прошу проголосувати.
Я кажу, ну ти мене позицію та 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 та
Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Про зміну поштової адреси житловому будинку з господарськими будівлями і спорудами Масалова Станіслава Михайловича.
То я, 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 я не знав, конечно, ви це.
Е, Тут е, впорядкування вулиці було змінено з С Т Дніпровська Рів'єра, будинок тридцять шість на провулок Калиновий, номер тридцять шість.
Воно вам не надо. Так я смотрю, ти смерть
Прошу підтримати.
Угу.
Так а що він робить?
Хто за?
Да,
Питання немає.
Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
да, і буде оренда.
Слідуюче.
Про переведення садового будинку, який перебуває у власності Ясенко Валерії Олегівни у жилий. Е, Пропонується присвоєння адреси Дніпровський район, Дніпропетровська область, Дніпровський район, село Новоолександрівка, вулиця Ягідна, номер тридцять сім.
п'ятдесят сім років, ти не Чи ти хоч
Якщо немає питань, прошу підтримати.
Я нікого
Угу.
Хто за?
Нема питань.
Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Так він дівчина. А тоді перестав читати.
Так. Про присвоєння поштової адреси об'єкту нерухомого майна в частині приміщення магазину по вулиці Парковій. Е, пропонується адреса у зв'язку з е, впорядкуванням вулиця Паркова, чотири К, приміщення один, село Новоолександрівка, Дніпровський район, Дніпропетровська область.
Це старе. Ну, і опять
Угу.
Прошу підтримати.
Хто за?
ніхто ж не буде
Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Е, Також про присвоєння поштової адреси об'єкту нерухомого майна контора вбиральня по вулиці Парковій в селі Новоолександрівка. Пропонується адреса вулиця Паркова, чотири Л, село Новоолександрівка, Дніпровський район, Дніпропетровська область.
Я ж не голосування.
Прошу підтримати.
Вона не хоче, вона каже, що я приїду. Вона
Хто за, прошу проголосувати.
вона її начислили.
Прошу опустити.
Вона, значить, є контора, я
Виходила
Згідно договору купівлі-продажу, там, да, ну, так зазначено. Е, Також про присвоєння поштової адреси об'єкту нерухомого майна «Сарай» по вулиці Паркова, е, село Новоолександрівка. Е, Пропонується адреса Паркова чотири Д. Ну, в зв'язку з впорядкуванням також тут був патент. Прошу підтримати.
Хто за, прошу проголосувати, прошу опустити, хто проти, утримався, приймається.
Дякую.
Про направлення до суду подання про призначення опіки над недієздатною особою доповідає завідуючий сектором Валентина Тимошенко. Будь ласка.
Доброго дня, шановні члени виконкому, а також всі присутні. Вам надавався проект рішення. Е, Це повторне звернення, вже вони зверталися кожні два роки, е, люди оновлюють документи. Також е, суд запросив опять від нас е, подання для, ну, продовження опіки над недієздатною особою. Є в когось запитання? Весь пакет на повному обсязі, всі документи потрібні були предоставлені.
Там недієздатні чим визначається, вибачте, я
Е, Там е, дочка за мамою, вони В П О, і вони вже раз оформляли, а тепер там недієздатна похилого віку жінка.
все, дякую. Питання немає.
Да.
Хто за, прошу проголосувати, прошу опустити, проти, утримались, приймається. Надання матеріальної допомоги багатодітним сім'ям.
За цей час у нас звернулося дві сім'ї. В кожній сім'ї виховується по три дитини. Весь пакет в повному обсязі, е, згідно нашої програми, а також згідно правил благоустрою є договір на вивіз твердих побутових відходів, так що прошу підтримати.
Хто за, прошу проголосувати, прошу опустити. Проти, утримались, приймається. Надання матеріальної допомоги військовослужбовцям.
За цей час звернувся один військовослужбовець, розмір такої допомоги двадцять тисяч гривень, весь пакет документів в повному обсязі, прошу підтримати.
Угу.
Хто за?
Питань нема.
Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Надання грошової допомоги учасникам бойових дій.
Е, так, е, також надавався вам проект. За цей час звернулися чотири особи. Це матеріальна допомога, яка виплачується в розмірі чотири з половиною тисячі е, гривень, це одноразово. Так що всі документи в повному порядку, в повному обсязі, прошу підтримати.
Угу, угу.
Хто за? Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Надання матеріальної допомоги на поховання. Альона читає, будь ласка.
Шановні члени виконавчого комітету, вам надавався проект рішення, до нас надійшла одна заява, пакет документів в повному обсязі, розмір допомоги шість тисяч гривень. Прошу підтримати.
Ага.
Нема питання?
Нема питань.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утрималися, приймається. Надання щоквартальної матеріальної допомоги військовослужбовцям.
Також проект рішення надсилався, надійшло шістдесят дві заяви за третій квартал на двісті сімдесят дев'ять тисяч гривень.
Другий квартал.
Да, так. За другий квартал надійшло вісім заяв з тридцять шість тисяч гривень.
І третій, да.
І перший, і три заяви за перший квартал сто тридцять п'ять, о, тринадцять тисяч п'ятсот.
Ага.
Прошу підтримати.
Я не голосую по Артеменко Олегу Юрію.
Питань нема.
Хто за? Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Так, надання матеріальної допомоги на лікування.
Взагалі надійшло п'ятдесят чотири заяви на суму двісті вісімдесят одна тисяча гривень. Прошу, прошу підтримати пакети документів в повному обсязі.
Питань нема.
Додано, я вибачаюсь, додано ще три прізвища за зверненням депутата у зв'язку з тяжким
Раніше да? Включено.
Ірина, так.
Я.
станом. Це Качаліч Юрій Вікторович, Нехода Володимир Миколайович, Нехода Олена Миколаївна. Прошу підтримати.
Пакет документів.
Пакети документів в повному обсязі, все перевірено. Не го...
Питань нема.
Наталія Миколаївна по Чекнаді не голосує.
Угу.
Добре, прошу тоді проголосувати. Хто за? Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Дякую.
Угу. Так, зупиняємося.
Залишаються члени виконкома.
Питання по захисту прав дитини, так?
Питання по службі. Так.
Дякую.